З нагоди великого свята в державі Україна, Дня захисників, захисниць України, хочу особисто вас привітати з цим днем, пане старший лейтенант Очеретяний, а також вручити вам нагороду указом президента України від 14 червня 2025 року номер 411 нагородити орденом за мужність третьої степені Очеретяного Андрія.
Дякую.
Вітаю вас. Дякую вам за подвиг, дякую вам за героїчні ваші вчинки, за вашу службу в нашому батальйоні.
Дякую.
Привітання від командира батальйону і від військовослужбовців, з якими ви проходили службу, які вас по можливості чекають на повернення в наш героїчний перший механізований батальйон.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую. Служу українському народу. Доброго дня, пані та панове. Я старший лейтенант Очеретяний Андрій Всеволодович, військовослужбовець 23-ї окремої механізованої бригади. Цивільного життя, я не знаю, що таке цивільне життя. В Збройних силах я з 99-го року. Після школи поступив до авіаційного училища Харківського, яке закінчив у 2004-му. І з тих пір служив в частинах авіації. З початком АТО наша частина залучалася до спостережних польотів на Сході. Потім приймав участь в ООС в 19-му році, в ОТУ «Схід» в складі групи координації БПЛА. Світанок 24-го я зустрів вдома з дружиною. Я знав, що насувається, як це буде. Тому ми не поспішали. Ми поспали, потім, поки пробки роз'їхалися з Києва. Десь після обіду вже я відправив дружину з дітьми на далекі багаті села, ну а сам поїхав в частину. Ну, так і зустрів повномасштабне. До кінця 24-го року продовжував виконувати завдання за призначенням в складі 15-ї бригади транспортної авіації. А з листопада 24-го року наказом Сирського був переведений до сухопутних військ в 23-ю ОМБр. Попав до першого механізованого батальйону. Прийняли мене там радушно, можна так сказати. Вони мене багато чому навчили, багато з ними працювали на полігонах. Я дуже вдячний їм, особливо Торнадо. Торнадо, привіт. Я тебе пам'ятаю, люблю. Чесно скажу, не розумів, що відбувається. І я думаю, більшість так само не розуміли. Навіть до 22-го року мало хто розумів, що відбувається. Перший вихід мій був з Голландець, привіт. Я тобі дякую, ти мене багато чому навчив. Стояли ми тоді на східній частині Роздольного, працювали з гранатомета. Ну, це було трохи це були не найпередовіші позиції, це там на 1000 метрів позаду піхоти, але попрацювати довелося. Потім були населені пункти, все навколо Роздольного. Там моя кар'єра почалася, там і закінчилася, але вже на східній частині. Так, були виходи дуже насичені, відпрацьовували десятки просто ящиків набоїв з гранатомета. Було важко, були втрати, але це життя, це війна. Я думаю, що ми з усім справимось. Ну, в день події, десь близько 4-ї ранку отримав задачу евакуювати гранатомет, знищений з позиції, і занести новий. Взяв гранатомет на спину та й побіг. Наступив на ліпісток, втратив ногу. Благо, був недалеко від нашого бліндажа. Хлопці прийшли мені на допомогу, наклали турнікет, допомогли мені перелізти через протитанковий рів. І вже за ровом дочекався евакуації. Дякую, ще раз дякую Торнадо. Все пройшло дуже швидко. На всіх етапах евакуації всі, хто був залучений, спрацювали чітко. В той же день я вже був в шпиталі. Ну, ніяких таких травматичних спогадів немає. Ну, сталося, як сталося. Ну, звичайно, труднощі є, досить незручно носити протез, але я буду повертатися в свою частину, в авіацію після списання, звичайно, тому що, ну, я не знав цього, але лікарі сказали, що з моїми травмами це по-любому мене спишуть. Тому я повернуся додому і вже вдома через ТЦК мобілізуюся. Ну, я сподіваюся, що мене візьмуть. Тому що 26 років в армії і зараз шукати собі щось нове в цивільному житті.
Можна, але складно. Тут всіх знаю, все вмію. Я думаю, у мене і таких, як я, все вийде. На цьому життя точно не закінчується. У мене адаптація пройшла досить легко, тому що я, ну, можливо, це через те, що довгий час в Збройних силах, але я розумів, що це колись станеться, що мені доведеться і приймати участь в активних бойових діях, і велика ймовірність якихось поранень, тому я, ну, був готовий, блін, це також неправильне слово, але я розумів, що це можливо. Тому з психологічної точки зору ніяких проблем у мене не було. Так, приходили психологи, розмовляли. Ну, в лікарні не було коли скучати, скажімо так. І соцпрацівники, і психологи постійно з нами займалися. Реабілітація, спортзал, гончарство, полігони. Ну і, мабуть, велику роль зіграло те, що знаходився вдома, можна сказати, цей час. Підтримка сім'ї, друзів, співслужбовців, приїхали, провідували. Ну, все нормально. Пройшов, сприйняв, змирився, скажімо так. Нічого не вдієш, з цим доведеться жити. І не скажу, що це якось критично. Потрібно з надією дивитися в життя, і все буде добре у нас. Ну, в мене, скажімо так, легка ампутація. Мене ампутацію робили відразу під протез, тому і заживлення проходило легше. Протезувався я в Києві на вибір. Ну, тобто, протезну компанію вибирав сам. Це така політика лікарень, щоб, ну, якби не заставляти нікого. Нам пропонують ось там ряд компаній, які співпрацюють з державою. Якщо хочете, обирайте свою, це не має значення. Я особисто протезувався в Інституті ортопедії та травматології в Києві. Зробили протез досить добре, рухаюсь вільно, все нормально. Хлопцям пораненим хочу побажати сил, наснаги. Життя на цьому не закінчується. Все буде добре. Слава Україні!